Що в Севастополі усе горить, а росіяни бігають метушаться до тимчасово окупованого міста вночі? Завітали щонайменше 10 ракет та 3 безекіпажні катери. Принаймні, так пише Міноборони Ерефії. дружній вогонь потрапив судноремонтний завод, де окупанти лагодять свої кораблі. Як би росіяни не кричали про свою всемогутню ППО. Ракети все ж влучили в ціль. Тепер дві діряві посуди окупантів стали ще дірявішими. Через такий святковий салют навіть рух по кримському мосту зупиняли все в цьому заводі. Судячи з відео, дісталося добре. Судноремонтному заводу за попередніми даними постраждало 24 чотири рефівця. А ті, хто знімав бавовну, жаліються, що їм страшно, і кличуть на допомогу. Маму зараз у якраз це й почуємо. Е! <гас> вот <гас> <гас> ну, какой-то демарь стоит. Снова двора видно. Ну, там зарево Что там потопи стоит.